Один чоловік з Левієвого дому взяв за себе Левієву дочку. Жінка завагітніла і народила сина. І, побачивши, який він гарненький, переховувала його три місяці. Коли вже вона не могла його переховувати, то взяла для нього кошик і вимастила його смолою та дьогтем. Тоді, поклавши хлопчика в кошик, поставила його в очереті на узбережжі Нілу. А його сестра стала віддалік і спостерігала, що буде з ним. На той час до Нілу вийшла купатися фараонова дочка, а її служниці ходили берегом річки. Побачивши кошик в очереті, вона послала служницю взяти його. Відкривши його, фараонова дочка побачила дитину. Дитина плакала, і вона зглянулася на неї, подумавши, це одне з єврейських немовлят. Сестра його спитала фараонову дочку: «Може мені піти й покликати когось із єврейських жінок, щоб вигодували тобі дитину?» Фараонова дочка сказала їй: «Іди». І пішла дівчинка, і покликала матір немовляти. Фараонова дочка й каже їй: «Візьми цю дитину і годуй її для мене, а я платитиму тобі». Жінка взяла немовля і годувала його. Коли хлопчик підріс, вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І назвала вона його Мойсеєм, сказавши: «Я витягла його з води». На той час, коли Мойсей подорослішав, він пішов і побачив тяжку працю своїх братів-євреїв. Одного разу, помітивши, як єгиптянин б'є єврея, одного з його братів, Мойсей озирнувся навколо і, пересвідчивши, що нікого немає, убив єгиптянина і сховав його в піску. Вийшов Мойсей наступного дня і, побачивши, як б'ються два єврея, звернувся він до кривдника. «Навіщо б'єш свого ближнього?» А той каже: «Хто поставив тебе начальником і суддею над нами? Чи ти й мене надумав убити, як учора вбив єгиптянина?» Мойсей злякався і подумав, певно, це стало відомо. Довідавшись про це, фараон шукав Мойсея, щоб стратити його. Мойсей же втік від фараона і зупинився в землі Мідіанській. Він поселився біля криниці. У мідіянського священика було сім дочок. А вони прийшли набрати води, щоб наповнити ринви і напоїти батькових овець. Та прийшли вівчарі і повідганяли їх. Тоді встав Мойсей, захистив дівчат і напоїв їхніх овець.
Коли прийшли вони до свого батька Реуела, він спитав їх: «Чому ви так швидко повернулися сьогодні?» Дочки відповіли: «Якийсь єгиптянин урятував нас від вівчарів, набрав води для нас і напоїв овець». Реуел сказав своїм дочкам: «То де ж він? Чому ви залишили чоловіка самого? Запросіть його поїсти». Мойсей погодився залишитися в того чоловіка, а він віддав за Мойсея свою дочку Циппору. Вона народила сина і назвала його Гершомом, бо Мойсей сказав: «Я був зайдою в чужій землі». Минуло багато часу, і єгипетський фараон помер. Діти Ізраїлеві стогнали від тяжкої праці і голосили, і їхнє благання про допомогу дійшло до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав про свою угоду з Авраамом, Ісааком та Яковом. Бог бачив дітей Ізраїлевих, Бог знав їхнє становище.